На початку минулої весни в зоні АТО загинув тернополянин Андрій Питак. Йому було лише тридцять чотири. Працював у міському управлінні соціальної політики на посаді головного спеціаліста відділу з питань постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Військові дії на сході України, повістка, мобілізація і мама Андрія Мирослава Володимирівна залишилася одна.
Мій син Андрій загинув першого березня в зоні АТО в районі Лисичанська. І от завжди мені хотілося поїхати в цей район. І коли я сказала своїм друзям, близьким і, і односельцям, вони стали питати, що би передати бійцям на фронт, тому що люди хочуть допомагати сильно. От коли я це бачу, бажання, то мені здається, що перемога таки буде за нами.
Коли Мирослава Питак готувалася їхати в зону АТО, щоб побачити ті місця, де перебував і де загинув її син, всі знайомі пропонували допомогу.
Мої односельці з села Поплаві, особисто голова селищної ради Манявська Людмила Васильівна, виділила п'ятдесят кілограм муки, люди поприносили яйця, і я не знала, що з ними робити, бо як їх повезу на фронт.
Знайомі пані Мирослави порадили звернутися у волонтерську кухню «Бункер С». Жінка розповідає, під час поїздки в зону АТО на річницю смерті Андрія на кожному блокпості солдати самі просили вареників. Передали частування у вісімдесяту десантно-штурмову бригаду, бійцем якої був Андрій.
Кожного солдата загоряються очі, тому що вареники – це дім. І, а ви не можете з нами поділитися? Звичайно, що можемо. Страшно вдячна е, цим жінкам, цим е, мужчинам, які замість е, того, щоб лежати на дивані, так сказати, вони приходять сюди у свій вільний час і роблять е, цю роботу, ліплять ці вареники.
А готують тут волонтери щоденно, адже кожного тижня на передову відправляють понад дванадцять тисяч вареників. Окрім того, зараз у передвеликодній період оголошують акцію.
Наближаються великодні свята, і ми всі збираємося в родинному колі і зустрічаємо свої е, свята. Співаємо, радіємо, але ми хочемо закликати людей, щоб ми не забули, щоб вони не забували про те, що десь далеко на сході від своїх родин є хлопці-захисники, які тримають наше мирне небо на своїх плечах і щасливе дитинство наших дітей. І ми хочемо закликати всіх тернополян, гостей міста, щоб вони всі підійшли, підходили в бункер і чим могли, чим змогли допомогти до великоднього кошика.
Долучитися до збору великоднього кошика для бійців АТО можете і ви. М'ясні продукти, домашню консервацію, солодощі, хрін, яйця і, звичайно ж, паски можна приносити до чотирнадцятого квітня з сімнадцятої до двадцятої години у бункер С. Знаходиться волонтерська кухня на вулиці Площа Старий Ринок, один.